У Кривому Розі в нас біля 20 станцій, бо декілька ми ще зараз перезапускаємо, оновлюємо. В Кривому Розі ми в центральних локаціях міста, я думаю, нас дуже легко буде знайти. По-перше, в нас якісне паливо, ми маємо прямі контракти з румунськими НПЗ, ми також завозимо дизпаливо з Туреччини, тобто ми гарантуємо якість, це неодноразово доказано і блогерами, і незалежним забором проб. У нас головне якісне паливо, добра ціна і швидке обслуговування. Це новий абсолютно бренд на ринку АЗС. В нас навіть такий слоган «Відкриває нове». І ми розуміємо, що коли бренд виходить на ринок, йому потрібні дуже потужні і професійні партнери. Тому ми обирали партнерів в тих містах, де ми працюємо. В Кривому Розі у нас дуже багато станцій, місто велике, тому ми шукали, з ким ми можемо саме у Кривому Розі мати однакові цінності, мати схожу цільову аудиторію. Наш головний слоган «Знаємо, що заправляємо», тому що ми рахуємо, що ми професіонали у цій справі. І розуміємо, що Кривбас – це теж професійний клуб, професійні гравці, і для нас ця співпраця якраз от якась така синергія обох сильних брендів.
Новий партнер – це завжди добре, тому що ми розвиваємося разом з нашими партнерами. Для нас дуже важливо розвивати саме в нашому регіоні всіх людей, які пов'язані з бізнесом, а також з іншими напрямками, тому що в нас усіх одне завдання, одна ціль – це розвиток України. Ми працюємо зі спортивної сторони, хтось працює в інших сферах, але нас всіх об'єднує Кривий Ріг, Кривбас і найголовніше Україна. Вели перемовини з іншими, але саме VST нас переконали. І, мабуть, ми підходимо один одному. А цілі партнерства – це допомога на розвиток дитячого футболу, жіночого, а також взагалі футболу, спорту. У нас амбітні цілі, і ми до них будемо рухатися разом.